Скажіть, будь ласка, чи були думки про те, що все, от бізнесом більше займатися не хочу, це не моє, та ну його?
Було, було, звичайно, було неодноразово. Це така була досить часта проблема, з якою стикались. Якраз і коли якби зупинялись, не знали, що робити.
А що це була за ситуація, коли думаєш, ну все, коротше, може це бізнес не моє, все, піду на співбесіду схожу, піду в найм.
Нема заявок, тобто люди є, працюють, тебе треба платити зарплату, заявок немає. І ти вже не знаєш, а гроші платити треба, і ти не розумієш, що, ну, що робити, що робиш не так, ніби реклама крутиться, а от така от була проблема.
А гроші платити треба всім. Угу.
Да.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а, а коли от настав той момент, коли ви дійсно відчули себе справжнім підприємцем? Знаєте, так, такий момент взагалі настав?
Не сказав би, що вже, ну, настав, але все ж таки, коли от ми попали от в цей клуб, повністю, коли увійшли, коли нам почали по поличкам все розказувати, що як воно має бути, що до чого. Коли у голові з'явилася правильна структура, якби все пояснили, тоді насправді стало набагато легше. Дуже цінно.
Слухайте, ну у вас насправді дуже прикольно, тому що у вас не так давно вдалося вам налаштувати онлайн-продажі і прямо продавати в інстаграмі одяг, правильно ж?
Да, дуже довгий час, ну не, не п'ять, не десять років продавали саме в офлайні, і от тільки два роки, відколи також додатково почали продавати в онлайні, це відкрило дуже, ну, для нас дуже багато можливостей.
Добре, а який от був якийсь такий от факап от в бізнесі, співробітниками, от такий прям от запам'ятався?
Певно, перші співбесіди, коли брали, да, групові співбесіди, коли в онлайні набирали людей.
Співбесіда.
От це ніколи такого не робили, і справді був такий трішки страх, мандраж, і до того всього ще запізнився на п'ять хвилин, і прям було дуже соромно.
Так, я знаю, що ви приїхали сюди з планом, як ви маєте зростати. Поділіться, будь ласка, якщо цей план спрацює, наскільки в чистому прибутку ви маєте додатково зрости?
За рік? Чи за місяць?
Ні, за місяць давайте.
Ну, якщо, якщо він спрацює, то більше ніж два рази. Якщо брати в сумі, то це буде плюс чотири тисячі таких доларів стабільних.
Угу. Тобто плюс чотири тисячі доларів, прям бачите, як можна зрости і заробляти додатково кожного місяця.
Да, так, так.
Круто, я надію, що у вас план спрацює. <laughs>
Дякую, дякую.
Як масштабувати свій бізнес у два-три рази за сім тижнів? Дізнайтесь за посиланням.